Активні бойові дії, криза пального та відсутність різноманіття громадського транспорту зумовили в Чернігові зростання попиту на велосипеди та легкий електротранспорт. Особливо важливим цей транспорт став для соціальних працівників і волонтерів, які з його допомогою доставляли гуманітарну допомогу для мешканців. Тож у рамках кампанії BikesForUkraine та за підтримки міжнародних партнерів Чернігів та інші громади в області вже отримали близько 300 безкоштовних велосипедів.
Вже встигли ми завести 144 велосипеди з Нідерландів, 100 велосипедів з Німеччини, от це вони безпосередньо від компанії Lime, 20 велосипедів з Данії і 18 з Норвегії. Наша логіка така, що ми хочемо передавати безкоштовні велосипеди тим, хто допомагає іншим. Тобто це волонтери, волонтерські центри, благодійні фонди, благодійні організації, це наші соціальні працівники Чернігова і області, це працівники критичної інфраструктури.
Ініціатива настільки сподобалась мешканцям, що команда громадської організації «Агенція міських ініціатив» у партнерстві з громадською організацією «Екомісто» вирішила створити великий проєкт «Go Bike Чернігів» для розвитку ще більшого велоруху та велоінфраструктури. Низка заходів та інфраструктурних рішень запланована і для громад області.
В громадах більшість людей дійсно користуються велосипедним транспортом, велосипедом люди пересуваються, але дуже сильно не вистачає велоінфраструктури, тобто немає там велопарковок, немає велодоріжок, немає велостанцій і таке інше.
Команда вже оголосила конкурс, переможцями якого стануть три громади. Для них експерти проєкту проведуть дослідження та розроблять стратегію розвитку велосипедного руху. Громади отримують безкоштовні велосипеди для соціальних працівників, велопарковки та станції технічного обслуговування для покращення велоінфраструктури. Заявки на участь у проєкті прийматимуть до 5 вересня 2022 року включно. Анкету можна відшукати на сторінці проєкту у Facebook.